Група «Метінвест» завершила будівництво вдосконаленого підземного стабілізаційного пункту, який розташований на одному з найгарячіших напрямків фронту. Це другий підземний об'єкт, створений в координації з медичними силами у межах ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. Він є більш захищеним, втаємниченим та зазнав конструкційних змін, зумовлених досвідом експлуатації першого шпиталю.
Дещо мінімалізували об'єми, так як би сказати, територію, процеси налагодили, вдосконалили і насамперед маскування. Він став ще менш примітним, на відміну від попереднього. Чуть змінилась логістика, комунікації всередині дещо були змінені. Це просто питання набуття досвіду.
Базується підземний шпиталь на чотирьох сталевих капсулах, виготовлених зі сталі «Запоріжсталі». На базі капсул розгорнуто операційну та стабілізаційну, робочу зону та юніт для перепочинку медиків. Облаштовано інші приміщення з надійних зрубів.
Цей пункт ми робили специфічно для одного з найактивніших напрямів зараз на лінії фронту, тому тут ми урахували додаткові умови безпеки, які необхідні, тобто він закопаний глибше, і з безпекових питань він трошки краще підготовлений, ніж той, який ми зробили минулого року. Компанією «Метінвест» було інвестовано 21 мільйон гривень, навіть трошки більше. І це основні інвестиції, вони були вкладені в будівельні роботи, в облаштування бочок.
Метінвест подбав про життєзабезпечення стабпункту – свердловини, вентиляція, резервне енергоживлення, навіть побутова техніка. Стабік повністю укомплектований та автономний. Другий стабілізаційний пункт був побудований Метінвестом у співпраці з військовими медиками, враховуючи досвід експлуатації першого підземного шпиталя.
Він укомплектований тут краще, ніж, я думаю, деякі, наприклад, там якась районна лікарня, така простенька чи ще щось. Тобто тут обладнання надсучасне і це вже просто відпрацьовано з часом, ми чітко знаємо, що цього потребується. Там, від рапід-інфюзерів, рентген-апарати, як ви бачите, все, що необхідно, тут є, для того, щоб надати невідкладну медичну допомогу для важко пораненого пацієнта.